Магазин Сенсей. Дуже хороші акції та знижки. Акція діє до кінця липня. Ось такі на стіл підставочки. Дуже гарні, сорок дев'ять гривень. Є в зеленому, в жовтому кольорі. Також є ось такого плану. В чорному дуже гарні ось такі. сімдесят дев'ять гривень, хто полюбляє такий стиль. Також є ось такі. Дуже гарні. Такі. Ці прям дуже красиві. Серветочки. Також кухонні рушнички, скатертинки. Все на акції.
Так, ємкості для корму собачок. Такі невеличкі по сто сорок дев'ять гривень.
Все на акції.
Кришка для цукерок.
Такі контейнери гарненькі під макарони,
Такі підстілки для собачок цілі по
під олійку, баночки.
сто двадцять дев'ять гривень.
Такі коштують,
Для собачки
так, не бачу, сто сорок дев'ять гривень, є в білому та в чорному кольорі.
сімдесят дев'ять гривень.
Рушнички двісті тридцять дев'ять гривень.
Такі ліжечка для ваших улюбленців
В різному кольорі. Тканинка рушників дуже гарна.
дев'ять гривень. Ось такі на мисці сто двадцять дев'ять гривень.
Є маленькі, є великі. Такі маленькі по двісті дев'ятнадцять, але тут цілий набір. чотири штучки. Такі щіточки на кухню для миття посуди сто дев'ятнадцять гривень. Для пилюки,
Акції
контейнери, дитячі іграшки. Ось такі гарні дитячі стаканчики. Дуже красиві, ціна сто шістдесят дев'ять. Подушечки ось такі з покривалом, з пледиком. З пледиком. Корзинки для іграшок.
Ось такі по дев'яносто дев'ять гривень за дві штуки, дві штучки в упаковці.
Ой, чашки. Чашки завжди тут дуже симпатичні, дуже класні.
Ось такі ємкості для води
Чашки дев'яносто дев'ять гривень.
по сто шістдесят дев'ять гривень. Всі подібні майже на дві
Такий різний посуд для солі, ємкості, для олії.
Прикольно.
Ось такі класні баночки для оцту. Це йде в наборі, ціна триста тридцять дев'ять гривень.
Баночок сто дев'яносто дев'ять гривень.
Посуда сто сорок дев'ять гривень. Ось такі класні тарілочки.
Контейнери. Набір баночок, контейнер набір п'ятдесят дев'ять гривень.
Дуже гарно виглядають. Також є в такому золотому кольорі. Такі м'ягесенькі коврики для вашого дому. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже гарні. Вибір дівчат надзвичайно великий. І дівчата, і хлопці, тут є все і для всіх.
сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Оновлення товару завжди. Ой, які гарні.
Набір.
Е, як вони? Напишіть, забула, як називаються. шістдесят дев'ять гривень. Горшки для квітів. Які класні великі стаканчики, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі теж, вони йдуть зі скла. Потім такі можна з собою в дорогу взяти. З кришечкою. Такі теж скляні. Менші, більші. Такі, наприклад, ціна сімдесят дев'ять гривень. Більші у нас за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Скляна трубочка. Також є дитячі бутилочки по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі дуже гарні для дівчаток сімдесят дев'ять гривень. Прям дуже класні. Дивіться. Рожеві. Посуд для діток. Формочки для випікання. шістдесят дев'ять гривень силіконові.
І ковдри по двісті.
Для дитячих велосипедів сто дев'ятнадцять гривень такі корзинки на колеса. <laughs> Такі прикраси тридцять дев'ять гривень. Є ще ось такої форми. Метелики. Дуже класні. Далі для дівчаток є ось такі сердечка.
тридцять дев'ять гривень.
Також для дівчаток корзинка сто шістдесят дев'ять гривень в білому кольорі.
Обов'язково
Обкладинки на паспорт тридцять дев'ять гривень.
магазині вашого. Всім дякую, до побачення. З вами були магазин сім все.
Такі.
Дорожні подушечки. Всередині з пледиками. сто шістдесят дев'ять гривень.